І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Логвін на Vz п'ятдесят п'ять, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас Вазік нахлопушувальник. Так, він дуже багато нахлопушує демеджу. <laughs> Ми вже бачили. Е, до речі, не бачили ми його на, на тундрі, і дуже цікаво буде побачити. Зразу поїхав, бачимо, е, битися. Ну, тут, дивіться, тут як? Тут броні ще немає, тут у нас по гарматі. Тут імбіщенська гармата з двома снарядами, які дуже непогано пробивають. І, а, а, ну у нас бачимо, що заряджені під калібри, так? Калібри. Ну, і на ББХ, в принципі, непогано пробивають. Тим паче, що ми граємо зараз в топі, такому топовому. Забрали ми гірку, тепер будемо напрягати ми, е, оцих суперників, які спочатку бою, випучивши очі, теж хотіли зайняти гірку. У нас тут виявилося більше, понагліше зіграли наші братіші, так скажемо. Але сюди закидує артилерія, тому треба бути, е, дуже так, ну, обережно грати. Бо артилерія, якщо тут заагриться, вона нормально тут може пона-, понахлопушувати. Може, е, із поліпшеного зробити неполіпшений настрій, <laughs> так? Мало поліпшений. Е, два один по бою. Що у нас по перекаці? По перекаці бачимо, Охо у нас залишився біля бази, там Ісу його прикриває, якщо що. Е, ззаді нас прикриває на всяк випадок ще там ПТХ. Бачимо, що тяжі і супертяжі поїхали, е, по першій лінії. Все чудово. Якщо ми зараз оцих суперників повибиваємо тут, то у нас буде, е, вже, е, і супер, здається, настрій. Тому що, дивіться, вже три один не в нашу користь. Вже у нас іде просадочка по ХП. Треба це виправляти. три два. Так, братіш нам допоможе? Я думаю, допоможе. Чудово. Ах, я думав, пробив, не пробив. Навіть два на один не пробив. За такий танк ей ем ікс, він або супер танкує, або він пробивається от просто в лоб, я вам <laughs> скажу. По моїм враженням. Там ще допомагає нам артилерія. Так, вирівнюємо рахунок. Один. Два. Не вирівнюємо, так. І чому у нас нахлопушувальна гармата? У нас п'ятсот, е, ХП вибиває деміджу один снаряд, а у нас заряджено два снаряди. От тисячу, так. Тисячу і така, ну, в принципі, як? В принципі, комфортна перезарядка.
Це, це танк, хоч він і вважається танк не прориву, так, він більш такий позиційний, десь позицію собі знайшов на другій лінії, так, пострілювати. Але іноді, якщо е, їдуть братіші броньовані, я думаю, що можна і понагліти. <laughs> А коли вже такі всі суперники, знаєте, з випученими очами починають перти, то ми можемо просто роздавати, ну, якщо вони шотні, то ми можемо роздавати люлі. Вже настріляв три тисячі шістсот шістдесят чотири, вже навіть і танканув, це танк не броньований, танканув один раз <laughs> на п'ятсот шістдесят. Так, у нас там бачили, що наші тяжі, в принципі, справилися зі своєю задачею по першій лінії. Там наглюка якийсь приїхав до нашого ІСУ, його знешкоджують. І тепер що? Тепер можемо просто от так масовану таку робити е, лінію атаки по всьому фронту. По центру там уже хорі може понаглішати. Бачимо, що ей ем ікс тринадцять дев'яносто теж може поїхати там покуражитися. Ми поки що на гірці. Ну, нам на гірці, в принципі, вже нема чого робити. Нам зараз е, виїжджати... Ах, так, під е, нашим Торнвагеном хтось стоїть. Там дерево поламалось. Там теж, теж імбопозішн така є, <laughs> полочка. Прямо під нами хтось стоїть. Прямо під нами, так, справа, я так розумію, Т тридцять чотири десь стоїть. Тут Яга виїжджає просто от шикарно підставляється. Я думаю, що і другий постріл залетів. Це ще сплюсуємо п'ятсот. Ну, плюс-мінус. Так, ми дивіться, у нас вилетіло. От цікаво, вилетіло там п'ятсот шістдесят в Віперу, так? А потім вилетіло чотириста шістдесят. Це як це так? Це таке можливо? Ну, в принципі, можливо. <laughs> Мене ж, мене ж замкнуло трішки. <laughs> Не зрозумів, чому такий розкіт іде. Так, бачимо, по центру вже наші так пішли вперед. Масований кулак зробили. Охо, ІСУ сто п'ятдесят два і ей ем ікс там е, куражиться, так як я казав. Починає там бісити суперників. Так, ось хто у нас під нами стояв, бачимо, кобра стоїть. Вона нас там весь час, напевне, що підсвічувала. Нам зараз кобру там забрати, а потім поїхати Т тридцять чотири забрати. І буде у нас все чудово. вісім п'ять по бою. Т тридцять чотири не знає, куди себе діти. Напевно, зараз теж буде виїжджати. <laughs> Чудік виїхав. Так, не пробивається. І що, він хотів пересвітити чи що? Так, кобра стоїть, вона нас не світить. Вона світить, напевно, там Торвагена. Чудово, на гуслю зараз поставити <laughs> і через гуслю прихлопушити.
Вже майже чотири шістсот настріляв. На кобру. Мені здається, на кобру треба виїжджати. Вона, бачите, підсвічує, і за її підсвіта знешкодили. Ну, оце так, я так розумію, він тут весь бій простояв, чи що? Типу, у нього був такий план на бій, і він його виконує. <laughs> До побачення. Добре, знищено, майже шість тисяч настріляно. Поїхали далі. Поїхали вже на Т тридцять чотири. Буде у нас дуель на дуель, ну він вліпив нам. І він ліпить, бачимо, теж е- поліпшеними снарядами. Дуель на дуель, у нього перезарядка довга. І у нас два снаряди вистачає, щоб його знешкодити. Теж танкуємо, нічого собі. Це було круто. Поїхали вперед. На Ягу просто в наглюш вже, мені здається, треба їхати. Там наші тяжі, я вам скажу. Так, ми тут на гірці чудово е- зробили бій, так? А тяжі наші ось Є сто та Суперконкверор, там молодці. Добре зіграли. Там е, навіть їм в тил хтось намагався заїхати. А вони красавчики. І тут і команда, тут вся команда класно зіграла. Чудовий бій. Дякую за реплей. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.